Саш, ти жива? Ми тут потерпіли крушення.
Я шкаф витаскую, ти що?
Давай, витаскуй все звідси. Привіт, друзі! Сьогодні ми запишемо виживання в скрап механіку. Надо з цього горящого дома винести. Дивись, там якийсь вискозник горить. Я туди піду, ти там поки що все винось. Так, ух ти, відро. Що це за відро? Ага, pick up items. Ух ти, дивися, я бачу там щось.
Я тащу шкаф.
Я водички набрав. О, цією водою можна наверняка цей. Ух ти, дивися, якісь грядки. Вау, дивися, грядки. Їх можна взяти. Якщо щось бачиш в скрап механіку, треба його взяти. Я дивися, тут два відра вже. Та постав цей шкаф, постав цей шкаф.
Ти издеваешься?
Отак, дивися, бери оце і носи воду туди і тушим.
А, добре. Тушим все!
Пожежа! Пожежники спішать допомогти.
На допомогу!
Так, на допомогу. Давай ти там лий, я за другим відром.
Я вроді набирала, але щось її нема.
Може, ти її вилила, бо я тобі дав наповнену.
А, тоді да.
Оце Саша.
Быстро тушим, а то зараз все згорить.
Ой, дивися, вже закат якийсь починається. Але, Саша, тут нас атакують ці боти. Вони захватили весь світ.
І що? Да, думаєш?
Да.
Тобі опять ці кошмари сняться.
Та це не кошмари, це реально. Це реально не кошмари.
Затушила. Та, що таке ще горить?
Добре, я цей домик розберу поки що.
Там ще ліс вже горить.
Цей, забираю все тут з домика.
Угу.
Так, тут ще цей штука.
О!
Я тут розбираю все, що можна.
Я забираю ванну. <laughs> О, унітаз.
Ванну забереш?
А він все вже.
Так.
О.
Так. Вогонь. Тут більше вогня нема.
Ні, я не докинула там. Отуда в дно.
Дивися, в дно.
Та не туди. Отуда, вот там дирка, отуда.
А, отуда. Окей.
Тихо, я питаюсь вогонь на криші затушити. Не тушиться. Це якийсь цей завеликий.
Ну во, бач.
Все, вже.
Так.
Коротше, виносимо все, переїжджаємо. Треба будувати нове село.
Ні, дивися, дивися, за мною. За мною, будь ласка, це за мною, за мною. Я тобі кое-що покажу. Дивись, за мною я тобі покажу. Окей, дивись, там горить вискозник, надо туди.
Угу.
Логічно. Така штука для акумулятора. О, робот! Дивися!
Бий його!
На, на, іди сюди, іди сюди, на, на. Давай, на. Все, мінус. Дивися, тут рука його випала.
Дай. А.
Пошли.
Де ще?
Можна дивитися, що зробити з нею. Тако поколбасити її.
Ви забираєте навіть деталі?
Так.
Добре.
10 цього ржавчини. Дивися, давай сюди заберемося.
То скрині збирай, що ти?
Я довіряю тобі. Ну, добре. О, бач, що буде, якщо я буду їх теж забирати.
О, відро.
Давай сюди. Давай сюди наверх, наверх, наверх.
Щось мені показалось. Дивися, тут ще руки бота.
О.
Мені кажеться, що тут. Дивися! Я сюди. О, ящик.
Давай, забирай.
О, ззаді, ззаді, ззаді паук!
А!
Все, мінус. Ой, ти по мені бахнула. Дивися, що це таке? Батарейка.
Не знаю.
О, я її взяв. А, там на кораблі треба, я бачив таку штуку.
А, треба вставити батарею.
Там. Так, давай.
Щоб він запрацював. Може, ми його... Що ти, я впав?
Да, ти теж падай.
Треба швидше ставити батарею. Може, там ця включиться, антипожежна.
А, так. А давай, дивися сюди.
Давай.
Во!
Ні, ми тільки світло включили.
Так це добре. Все видно.
Ну добре. Але тут все горить.
Дивися, ух ти! Тут якийсь виробот.
М?
Так, він виробляє. Тут можна буде робити всякі ці машинки. Тут в нас quest completed.
Ну добре, я думаю, нічого, те, що воно це горить.
Так, все винесла? О, ні, не все. Дивися, кружка, всі сувенири винось.
Радіо.
Та, всякі ці штуки.
Так.
Ліжка не можеш, жалко.
Я так сплю.
Ух. Жалко, що не можна двигуна забрати. Двигуна.
Та він згорів. Казала я тобі, не треба включати цей костер.
Так що? Той костер так. Я вспомнив, як ми на коли.
Та й в електричний камін дрова кидати не треба.
Так що я пам'ятаю, як ми там на кемпінг їхали, там інструктор нам показував те, що треба цей. Дрова.
Це був костер, а не електричний камін.
Ну яка різниця, де і де горить?
<laughs> Знаю, вже все горить.
Ну так, ну взагалі ми від ботів спасалися. Так вони ж сказилися, вони на нас нападають.
Знаю, холодильник.
Ух ти, дивися! Дивися, тут інструкція. Посадити оцю штуку. А дальше морква. Так, полити. І поприскати. У тебе є такі прискалки? А, в мене є. Так, приск.
У мене є туалетна бумага, картопля, квіти, кактус.
Бачиш, я отростив собі вуса.
Це наклейка.
<laughs> Навіщо ти спалила всю контору? Давай, біжим.
Це ти спалив вон всю контору нам.
Ну так, але. Ну, але так получилось, я не винуватий.
І що? Куда йдемо?
О, може, дивись, давай сюди наверх.
Ти ж не біжи так, я ж з цим з холодильником.
Окей, давай. А, наверх зараз заберемося. А, і там.
О, бачу, там щось ці якісь ліхтарики.
Ліхтарики?
Угу.
О, реально, там щось є таке.
Там є люди, може.
Може, о, кстати. Так. О, дивися, ще один цей crate. А, мені.
Я там.
Тут дивись, яка вкуснятина.
Яка?
Помідорка ця, буряк, саншейк.
Моє.
Давай, добре, забирай.
Тут теж щось горить, але ми не будемо.
Десь там знизу ботик ходить.
О.
Давай туди. Ні, зверху не був.
Пішли.
Давай, давай наверх. О, так, дивися, тут ж є. Не знаю.
Добре, ти потримай, я зараз все облутаю.
Це guide, builder guide написано.
О, то це нам потрібно. То ти понеси поки.
О, це інструкція!
О!
Як зробити свій перший car? Клас, забирай інструкцію. Ну я вмію, я вчився в школі механіки.
То цей ногу забери.
Да, зараз я от полірую і заберу всі ржавчини і запчасті. Угу. Вони там щось ховають.
Усе, їжа в нас є, так що можемо не переживати.
Так.
О, паучок, давай.
Добре. Де? А, ну йди сюди.
Чекай, потримай.
Да, я проходив мастерство цього внезапного атаки.
А я! О, оставляй тут холодильник.
А, зараз почекай.
А я! Ви хто такі на нашій території? Ото вас троє проти двох. Нечесно! А ну йдіть звідси.
Давай, біжи, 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 біжи. Я тобі поможу.
На, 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 на!
Тільки тебе.
А!
Дивися, щоб тебе не побідили. Тебе побідили?
А! Бувай.
Там мішочок зостався.
Я жива. Це був кошмар.
О, так, тихо. Давай, біжи сюди.
Біжу. Ну.
Так, давай ці ящики. Давай, де ти там?
О.
Де ти?
Я забираю все.
Дай я тобі поможу. Тебе бот б'є.
Це бот?
Так.
Де він?
Та отут оцей бот.
А. Я думала, це ти.
Все, давай. Я отуди пішов. Давай, давай от сюди.
Тут руки.
Та охороняють щось добре. Та нічого.
Дивись, ми маємо одного, нападаємо.
Так, як ніндзя. О, так, ми будемо ніндзями. Українськими ніндзями. Так.
Так.
Давай, я виманюю. Давай, давай, іди за мною. За мною йди.
Кит-кит-кит.
Дай ти там за стінкою йди. Щоб він не очікував.
Ай-яй-яй!
А я в атаку, в атаку, в атаку, в атаку. Давай, давай. Отак, на! Все. Збираю лапку.
Оп. А, так, треба поїсти мені.
А моркву будеш?
Я цю.
Окей, сам шейки.
Ні-ні-ні. Буряк.
А, окей.
Як туди попасти?
Сюди. О, в мене появилася цікава ідея.
Ну.
Десь так. Давай, стаємо на один.
А.
Дай, уї. Тихо, ти зараз падеш. Так, так. Ти прикинь, там буде ця драбинка. О, так, там мала бути якась типа драбинка. Давай сюди. Паркур мастер.
Ну.
Я піду з другої сторони обійду. О.
Окей.
Так.
Там до тебе впало щось.
Саншейк впав.
Ох ти! У мене тут це паливо.
Ботики. Так, тут тільки люди є.
Бензин і помідорка. Ну то насіння помідорки я не буду брати.
Так.
Ну тут такого прям нічого не було незвичного. Я думав, що тут буде якийсь злий геній, який виробляє цих ботів. Кстати, хто їх виробив?
Диви, корова. Саншейк.
Саншейк корова?
Угу.
Так, зараз. А чого вони на фабриці не виробляють там саншейки нам? А, точно.
Ти якийсь цей.
Ну, я ж привик до того, що все роботи за нас роблять. Корови мають бути там, ми там, і ти поняла.
Ну да. Бот!
Де? Я йду.
Отут! А ну йди сюди!
Стій, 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 стій.
Гая, по голові!
Ми забули нашу інструкцію.
Тихо, не інструкцію, а холодильник.
Холодильник.
Для інструкції.
Ось ззаді, ззаді.
А!
А! Давай, бий його, бий!
На, все. До нас ліпше не приходити, бо ми роботам зададим жару. Так?
Так.
Давай.
О, тихо, корову хтось вдарив. А ну йди сюди, не бий!
<gasps> Він корову замочив.
А ну йди сюди, на, пога.
Ти зараз за корову ответиш, а ну йди сюди, все.
Корова жива. Корова, куди ти в ліс побігла?
А що вони їдять?
Корови?
Так.
Траву.
О, кукуруза.
Де ти?
Так, тихо, не трогай корову.
Давай там за всіх коров.
На, тут два паукана.
До паукана. О, то пауканчики легенькі.
На.
За три удари я посчитав. О, кукуруза.
Позбирай кукурузу. О, голова.
А, добре, зараз.
Візьму.
Так, я викину оце.
А всі це коротше. Що таке саншейк? Тебе хтось вдарив? Ні. Та там.
На, поїж. О, реально їсть. Їсть, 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 чи як їсть. Дай, всю кукурузу їй дам.
Я тут подивлюсь, чи нічого нема.
Смачна, напевно. Ух ти, вона нам дало молоко.
О, клас.
А, я зараз позбираю тут молочка.
Угу.
Зараз, підожди.
Кукуруза, кукуруза.
Дивися, в мене є три молока. Я там бачив мед. Будемо їсти мед з молоком. Так?
О, клас.
А, не хватає місця. Ну нічого, одне буде на з'їдення коровам.
Окей. А може в воді поселитися?
Де ти там пішла вже? Підожди, почекай мене, будь ласка, вже вечір, вечеріє.
Треба десь. О.
Що?
Що?
Я тут плаваю.
Добре, то мене почекаєш, добре?
Угу. А я пливу до того камінчика там, де мене ніхто не з'їсть.
Будеш цілу ніч на камінчику сидіти.
Так.
Будемо русалками, так. Я буду русалом, Саша буде русалкою. Дім, я не хочу тут дім будувати.
Чого?
Ну то ж тут на камні, тут немає ресурсів, дерева там треба порубати все.
Та ні, туди будемо ходити.
Дивися. Саш, дивися.
Ну.
Нажимай на L. Тут є книжечка з вайпоінтами. Mechanic Station. Дивися, тут можна поставити якийсь waypoint і. Ух ти, дивися. Бач?
Що?
Ну там така штука з гаечним ключом.
Да, дім.
Та ні, це не дім, це щось друге. Це Mechanic Station.
Механічна станція.
Бач, давай туди.
Давай. О, бачу.
Так, на L. Там ще. Ні.
Бачу її.
О, бот, бот іде, бот, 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 бот.
Де? О, паучок. Металолом.
О, <laughs> все зразу вже на нього. Він не вспів прореагувати, як на нього це.
О, тут два фермера.
О, то, короче, біжим, біжим, просто біжим.
Ай-яй-яй!
Та чому ти в драки влізаєш всі?
Ай-яй-яй! Зато я жива.
Ой. Ну так, я теж, але. Ти не туди йдеш, до вейпойнта треба.
А.
А третій оставлю на потім.
Угу.
У нас є кукурузка і там бігає коровка. Так що три кукурузи я підсчитав те, що це одне молоко. Отак. Окей, давай. Дивися, тут є дорога, є дорога.
А я думала, це річка. <laughs>
І ти її оббігала так.
Нарешті ми сюди дійшли. Давай. Давай, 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 де ти там? Давай.
Я тут, ззаді.
О, слухай, може, тут жити будемо?
Ну так. О, тут треба ця акумулятор. Нічого.
Треба було забрати.
Дивись, там якісь є соти.
Соти?
Один, два і три. Десь реально соти.
А, да, реально.
Давай сюди. Це буде моя кімнатка.
А в мене буде найвище.
Окей. Якось пустенько.
А, бот! Тихо!
Бот!
Мене в кімнаті бот!
В кімнаті бот?
Знаєш, я щось не дуже хочу тут жити.
А на. Ух ти, дивися, акумулятор. Давай ти візьми.
Зараз я тут закрию все. Акумулятор добре. Як?
Правою кнопкою зламай його.
А, окей.
Ідем, давай.
Да.
Уї!
А, тут двохспальний.
А, так що ми можемо в одній жити. Ти там вставляй акумулятор, я цей точку відродження поставлю.
Все?
Написано пункт відродження.
О, слухай, ну давай тут будемо жити, а?
Давай. Я тут посплю.
Ок.
Ой, щось мені явно неудобно. Незручно.
На цій прекраснішій ноті ми будемо закінчувати. Ух ти, кукуруза.
Пока! Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок.
Підписуйтесь на канал і так.
Всім пока!
Пока!